Привіт, друзі! Сьогодні буде швидкий огляд Trek Slash G X A X S Model дев'ять. Це топова алюмінієва версія, малет, і я тестував такий байк схожий минулого року. Відео залишу в описі лінк, якщо буде цікаво, подивіться. Але саме тому, що я його тестував, мені стало цікаво зняти про нього огляд і поділитися своїми враженнями, тому що це було дуже незвично. Ну і загалом ця система, вона доволі таки незвична, нова, можливо, вже десь і стара, викликає подив у багатьох людей. Це High Pivot System з високими лінками, але все по порядку, зараз ми про це поговоримо. Тому більше ми будемо не про деталі, які на ньому стоять, а саме про те, як це все працює окремо, і що мені особисто сподобалось, що не сподобалось. Все по порядку. Поїхали. Так, друзі, це вже не сказати, що прям супер нова модель, тому що в Штатах взагалі вже розпродажі на них можна за чотири з половиною тисячі доларів купити офіційно цей велосипед. В Європі п'ять тисяч п'ятсот зараз роздріб, але ж знову таки акції ніхто не відміняв, тому треба шукати. Також є Trek Slash вісім, він трішечки дешевший, але сьогодні ми давайте подивимося на цей. G X A X S. Я думаю, вже всі знайомі, всі розуміють, що це таке. Це електронна перекидка, і вона всім подобається, вона дорога, вона крута. В мене особисто є по ній питання з приводу того, що, ну, по-перше, вигляд, оце воно таке дуже велике, як, як на мене, ну, я не фанат того, як саме G X A X S виглядає, це перше. По-друге, швидкість її роботи, коли ти, наприклад, тобі треба швидко, ти спустився вниз, і в тебе неочікуваний підйом, і тобі треба з одинадцяти зубчиків одразу на п'ятдесят пересмикнути, то ти одразу взяв, надавив, як раніше, на монетку, і все пішло. Тут треба чекати, поки це відбудеться. Ну, мені це не супер подобається. Хоча кажуть, що в налаштуваннях можна так робити, щоб не чекати, але я цього особисто на досвіді на своєму не бачив, щоб хтось так зробив і не чекав. Всі жаліються на те, що вони чекають. Знову ж таки, якщо ви по призначенню використовуєте цей велосипед, грубо кажучи, якщо вам треба швидко перекинути е, на всі дванадцять швидкостей або вверх, або вниз, і щоб це просто відбулося за одну секунду. А так ви оце там дьоргаєте, клацаєте, пік-пік-пік-пік-пік, воно тік-тік-тік-тік-тік. І, ну, от в мене от в цей момент він мені не подобався. Це з приводу перекидки. З приводу системи High Pivot. Працює офігезно. От те, що я можу сказати. Мені не подобається, як воно виглядає. Оце флюгергехаймен, ця система тут така, але обслуговування теж там свої моменти можуть бути. Але сенс в чому? У вас High Pivot, у вас кріплення тут і тут. І виходить, що коли система працює, то вона рухається в іншому напрямку. Це доволі таки важко пояснити, але я думаю, загалом сенс в тому, що підвіс у вас працює От як в нормальних підвісах типу Санта-Круза, наприклад, ну там, де у вас просто відчувається не окремо, що у вас позаду щось там є, якась пружинка, так, а просто як продовження вас, як частина вас. Коротше, іншими словами, ця підвіска працює, ну, круто, вона дійсно круто працює, це виправдано. Як воно все влаштовано, його вага і так далі, це вже інше питання, але ж знову-таки, ну, мені воно не подобається. Сама робота підвіски, коли вниз їдеш, ніяких питань, я був щасливою людиною, мені взагалі дуже багато фану е, при, ну, було, коли я катався на цю, на цій моделі велосипеду. І це, до речі, можливо, десь якось частково завдяки тому, що це малет, у вас позаду двадцять сьоме, спереду двадцять дев'яте колесо. Теж дає свій результат. Тут у нас стоїть Zeb Select Plus сто сімдесят міліметрів. Шикарна вилка, мені подобається. Якщо вона стоїть в базі на якомусь новому велосипеді, не переживайте, беріть, <laughs> вам, скоріш за все, теж сподобається. Багато їздив на різних зебах, в принципі, вони мені от подобаються. Ну, вони, звичайно, що різних модифікацій є, але це хороша вилка, з нею проблем ніяких. Тут стоять Bontrager Line, алюмінієві обіддя. Вони мені особисто не дуже, прям я не фанат, тому що вони часто в мене гнулись, коли я на них катався. Але якщо у вас є можливість використовувати хоч якийсь tire insert, це коли, типу, кашкор, це дуже прям дорого і багато, але зараз є купа альтернатив. Якщо у вас є проблема з тим, що ви вдаряєте, у вас або покри рвуться, або обіддя, якщо ви бачите, що у вас вони всі такі <laughs> трішечки погнуті, то використовуйте ці вставки в покри, вони вже є різних брендів, є дорогі, не дуже дорогі, можливо, окремо по ним якось зроблю відео. Там бувають проблеми з тим, як їх саме в монтаж робити, там це не так просто, але загалом вся опція доступна, можна її використовувати. Гальма стоять коди, тут питань нема, сам на них катаюсь, це, це чудово, це прекрасні гальма. Але кожному своє, є каста людей, які прям обожнюють Магуру. Я, наприклад, не фанат Магури. До Shimano я ставлюся спокійно, нормальні гальма Shimano працюють, в них все чудово. Тут карбонове чотирьохпоршневі, чотирьохпоршневі Shimano, мені подобається це уточнення, якщо для такого велосипеду, то вибирайте. Там уже можна собі гратися з ротором, там ще з чимось, але загалом то вони працюють, в обслуговуванні вони легкі. Тому я хоч і фанат SRAM кодів, але Shimano, я на них відкатався, теж чудові гальма. І якщо на трейлу ви використовувати, і навіть на електробайках чотири поршні, в принципі, проблем ніяких.
Тут карбонове кермо стоїть в базі, і це чудово, але майте на увазі, то якщо ви його самі збираєте чи хтось збирає, перевіряйте, щоб це робили грамотно. Тому що, по-перше, карбонові запчастини, коли ви ставите, треба спеціальна є карбонова змазка, мастило таке. Вона постійно, до речі, йде прямо в коробці з велосипедом, коли ви його купуєте. І от за допомогою цієї змазки треба закріплювати кермо тут, все промазувати, гальма так само. І тоді, в принципі, все повинно бути добре. Також використовуйте динамометричний ключ, дивіться, які у вас там цифри налаштування, тому що якщо ви передавите собі його, то воно може зламатися. І це відбувалося прямо на моїх очах, тому з цим краще не шуткувати. І тут так само треба перевіряти це все і робити грамотно. От. Я особисто люблю карбонові запчастини, тому що вони дуже легенькі. Але карбонове кермо я поки що сам особисто не використовував, тому що після того, як на моїх очах воно <clears throat> зламалося у мого друга невдало, я, ну, в мене якась психологічна травма прям залишилась, але я таких кейсів більше не чув, всі катаються і на тестах ці велосипеди, і наче ок. Інколи бувають відоси зашкварні, але знову ж таки вони і звичайним кермом можуть бути, тому тут вже таке. У вас тут такий стоїть бризговичок прямо в базі. Прикольно, <laughs> що сказати. Такі рішення інколи, е, інколи, до речі, реально вони подобаються мені, тому що, наприклад, якщо ви берете велосипеди інших брендів, от навіть Uno у нас є і такі Ікі, то там це якось не продумано зроблено, і, і люди самі видумують щось таке, але знову ж таки класно, коли це все продумано в базі, і навіть якщо геометрія велосипеда така, що от є узли, куди краще, щоб воно не попадало, то у вас в базі є йде якийсь бризковичок, бачите, і тут навіть стоїть RockShox оригінальний Mashguard. Ну, це прям супер, тому що багато людей потім собі їх шукають, щось намагаються десь купити, а тут просто у вас в стоці це вже є. Це шикарно. Алюмінієва рама, але, але при тому у вас є от такий от люк для того, щоб возити там банани, ключики, насосики, е, якісь, сподіваюсь, не заборонені речі. Але у вас є опція для цього, це приємно. Шнурки, троси, кабелі йдуть всередині. І, до речі, що мені не дуже прям подобається, у цих версій це бронз, коди нові, і в них оце воно чомусь зробили вони так, що от туди прям виходить у вас гідролінія, і це якось, ну, прям не дуже. Навіщо вони так зробили? Можливо, щоб воно не стирчало, але так ще гірше, тому що так, бачите, воно тут тре, і треба якось його щось з ним придумувати треба, але я не впевнений, що це дуже вдала ідея було так зробити. Поки що так, щоб хтось це зробив в себе на велосипеді, щоб воно виглядало Ергономічно я ще не помічав. Покри в базі стоять Bontrager S E шість попереду двадцять дев'ять на два і п'ять, і позаду у вас вже, як ви бачите, інший протектор, це задня покра, але знову ж таки не завжди у вас буде інший протектор, але тут вони це зробили, це доволі таки непогано. Позаду S E п'ять стоїть модель і теж два і п'ять. Bontrager покри працюють, кататись можна, але я особисто не дуже великий фанат. Тому, якщо вам вони здаються, що вони не дуже вам підходять, то, можливо, це не здається і задумайтесь над тим, щоб їх замінити. Починаючи від того, що ви там пробили, десь у вас підтікає герметик, наприклад, біля обіду, закінчуючи тим, що вам, вам може не вистачати зачепу, наприклад, на трейлі. Ну, що я можу сказати в кінці? Знову ж таки, відчуття, які мені подарував цей велосипед, коли я його тестував, не особисто цей, це в мене була версія слеш вісім, наскільки я пам'ятаю. Відчуття були суперовими. Підвіска працює супер, малет, причому, що, до речі, на рідних покрах він навіть був. Це було прям супер. Але тут інший момент. Це супер повинно бути, враховуючи те, що це алюміній і, ну, не топова версія, то це повинно бути за якісь розумні, на мій погляд, гроші. Якщо вас влаштовує ціна, навіть зараз розпродажі в Штатах, то, звичайно, я думаю, це непоганий варіант. Якщо за цю ціну ви можете взяти собі карбон, і, можливо, іншого бренду і так далі, знову ж таки, я рекомендую все-таки зробити тест-драйв. І оця система, хай вона вас не лякає, вона працює відмінно. І тому треба звернути увагу на Trek, треба виловлювати добрі пропозиції, прям щоб вони вам підходили. І в цьому є дійсно сенс. Запчастини на ньому стоять чудові, і сам велосипед зроблений, збитий. Є індивідуальні моменти і питання по запчастинах, але знову ж таки це особисто мої якісь моменти можуть бути під якісь мої потреби. Навіть коли запчастини стоять просто от супер, от мені там по якихось критеріях воно може не підходити, але комусь іншому, наприклад, навпаки, саме цей момент, вигляд перемикача заднього, можливо, подобається більше всього у цій моделі байку. Тому тут, як кажуть, кожному своє. На сьогодні хочу нагадати, що у вас в інтернет-магазині є байкер, є промокод STAN, по якому можете отримати знижку сім відсотків при замовленні на сайті. Також цей промокод діє в інтернет-магазині velom крапка com крапка ua. Дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.